Плани Урфіна Джюса. Урфін сидів якось на ганку і слухав, як у будинку сварилися ведмежа шкура і Гуамоко. "Ти, Пугаче, не любиш хазяїна, – бурчала шкура. Зумисно мовчав, коли він оживляв роги. Але, либонь, знав, що це небезпечно. Ти все хитруєш, Пугаче, хитруєш. Надивився я на вашого брата, коли жив у лісі. Але чекай, доберусь я до тебе. Ух, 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 знущався Пугач високого сідала. Ну і налякала порожня торохтійка. Те, що я порожня, це правда, скрушно зізналася шкура. Попрошу хазяїна напхати мене тирсою, а то я вже надто легка. Ніякої стійкості, навіть найменший вітерець з ніг звалить. А що, добре придумано, відзначив про себе Джюс. Треба буде так і зробити. Голоси в будинку ставали все гучніше, і Урфін гнівно гримнув. Гей, ви там, розбазікалися, замовкніть. Сперечайники перейшли на шепіт. Урфін Джюс обмірковував своє майбутнє. Звичайно, він повинен тепер посісти провідне становище у блакитній країні. Урфін знав, що жувани після загибелі Гінгеми обрали собі правителем шановного старого Према Кокуса. Під керівництвом доброго Кокуса жуваном велося легко і вільно. Повернувшись до будинку, Урфін закрокував по кімнаті. Пугач і ведмежа шкура замовкли. Джюс розмірковував уголос. Чого жуванами править Прем Кокус? Хіба він розумніший за мене? Чи такий уміливий майстер, як я? Хіба у нього ж така велична постава? Урфін Джюс гордовито випнув груди і надув щоки. Ні, Прему Кокусу далеко до мене. Ведмежа шкура догідливо підтвердила. А тож, хазяїне, у тебе дуже поважний вигляд. Тебе не питають, буркнув Урфін і вів далі. Прем Кокус значно багатший за мене, це правда. У нього багато поля, де працює багато людей. Але тепер, коли у мене є живильний порошок, я зможу наробити собі скільки завгодно робітників. Вони розчистять ліс, і в мене теж буде поле. Стоп! А може, не робітників, а солдатів? Так, так, так. Я намайструю собі злющих, дужих солдатів. І нехай тоді жувани наважаться не визнати мене своїм правителем.
Урфін схвильовано забігав по кімнаті. Навіть поганенький малий клоун гризонув мене так, що й досі боляче, думав він. А коли змайструвати дерев'яних людей людського зросту, навчити їх володіти зброєю, та я ж тоді зможу помірятися силою навіть самим Гудвіном. Але столяр тут же боязко затулив рота. Йому здалося, що ці зухвалі слова він вимовив уголос. А раптом їх почув Гудвін, великий і жахливий. Урфін утягнув голову в плечі і чекав, що ось-ось його приголомшить удар невидимої руки. Та все було спокійно, і Джусові відлягло на душі. Все ж таки треба бути обережнішим, подумав він. Для початку вистачить із мене і блакитної країни. А там, там. Але він навіть подумки не наважився снувати свої дальші плани. Урфін Джюс чув про красу і багатство смарагдового міста. Ще молодим він побував там, і приємні спогади не полишали його й досі. Урфін бачив там дивовижні будинки, горішні поверхи яких нависали над нижніми, а дахи майже сходились над вулицями. На бруківці завжди було похмуро і прохолодно, туди не проникали гарячі промені сонця. І в тій похмурості вулиць, де неквапливо прогулювалися мешканці міста, всі в зелених окулярах, таємниче зблискували смарагди, вкраплені не лише в стіни будинків, але й у бруківку. Скільки скарбів! Для їхньої охорони чарівник не тримав великої армії. Все військо Гудвіна складалося з одного єдиного солдата, якого звали Дін Гіор. Проте йому і не потрібно було військо, бо самим своїм поглядом він міг спопелити полчища ворогів. У Діна Гіора була одна турбота – доглядати свою бороду. Що то була за борода? Вона спускалася нижче пояса, і солдат розчісував її зранку до вечора кришталевим гребінцем, а часом заплітав її немов косу. З нагоди свята Дін Гіор показував на площі солдатські вправи на втіху роззяв. Він так хвацько орудував мечем, списом і щитом, що глядачі були від цього в неймовірному захваті. Коли парад закінчився, Урфін підійшов до солдата і спитав: «Вельмишановний Діне Гіоре, не можу не висловити вам свого захоплення. Але скажіть, де ви навчилися всіх оцих премудрощів?»
Полещений солдат відповів: у давнину у нашій країні частенько бували війни. Про це я вичитав у літописах. Я розшукав старовинні воєнні рукописи, де розповідається, як начальники навчали солдат, якими були військові вправи, як віддавалися накази. Я старанно все те вивчив, використав на практиці, і ось результати. Щоб засвоїти військові вправи солдата, Урфін вирішив зайнятися з дерев'яним клоуном. «Гей, клоуне!» – вигукнув він. «Де ти?» «Я тут, хазяїне», – обізвався писклявий голос із-за скрині. «Ти знову битимешся? Вилазь, не бійся, я на тебе не гніваюсь». Клоун виліз зі свого сховища. «Зараз я подивлюся, на що ти здатний», – сказав Урфін. «Марширувати вмієш?» «А це що таке, хазяїне?» «Називай мене не хазяїном, а повелителем. Це я й тобі кажу, шкуро». «Слухаю, повелителю», – в один голос відповіли клоун і ведмежа шкура. Марширувати – це означає ходити, карбуючи крок, повертатись за наказом, направо, наліво чи кругом. Клоун виявився досить тямущим і переймав солдатську науку швидко. Але він не міг утримати дерев'яну шаблю, яку вистругав Урфін. У нього не було пальців на руках. Доведеться моїм майбутнім солдатам робити гнучкі пальці, вирішив Урфін Джюс. Навчання тривало до вечора. Урфін стомився командувати. А клоун весь час був свіжий і бадьорий, не виявляв ніяких ознак утоми. Звичайно, так і мало бути, бо хіба може стомлюватись дерево? Під час навчання ведмежа шкура з захопленням дивилась на свого повелителя і пошепки повторювала всі його накази. А Гуамоко презирливо мружив жовті очиська. Урфін був у захваті. Але тепер його мучила тривожна думка. Що, як у нього викрадуть живильний порошок? Він замкнув двері на три засуви, забив комірчину, де стояли відра з порошком, і все-таки спав неспокійно, прокидаючись від найменшого шарудіння чи грюкоту. Тепер уже можна було повернути господиням узяті в них дека. Вони вже були не потрібні столяру. Джюс вирішив з'явитися в когиді урочисто. Тачку він переобладнав на візок, щоб запрягти у ньому ведмежу шкуру. І тут він згадав підслухану розмову між шкурою і пугачем. «Слухай-но, шкуро», – мовив Джюс, – «я помітив, що ти дуже легка і нестійка під час ходи. Тому вирішив напхати тебе тирсою.
О, повелителю, який бо ти мудрий, захоплено вигукнула простодушна шкура. У сараї лежали цілі купи тирси, і задуману операцію Урфін здійснив хутко. Потім він замислився. Ось що, шкуро, сказав він, я дам тобі ім'я. О, повелителю, радісно вигукнула ведмежа шкура. І це ім'я буде таке ж довге, як і у Пугача? Ні, сухо відповів Джус. Навпаки, воно буде коротке. Ти називатимешся Топотуном, ведмедем Топотуном. Добродушному ведмедеві нове ім'я дуже сподобалося. Ох, як це здорово! Вигукнув він. Я буду з найкращим ім'ям у блакитній країні. Топотун. Нехай но тепер Пугач спробує задерти носа. Топотун важко затупав із сарая, радісно бормочучи. Нарешті я почуваю себе справжнім ведмедем. Урфін запряг Топотуна у візок, узяв з собою Гуамоко і клоуна і поважно в'їхав до когиди. Залізні дека гримотіли, коли візок підстрибував на нерівній дорозі, і вражені жувани вибігали з осель подивитися, що це так гуркоче. Урфін Джюс – великий чарівник, шепотіли вони. Він оживив ручного ведмедя, який здох торік. Джус чув уривки розмов, і серце його сповнювалось гордощами. Він наказав господиням розібрати дека, і ті, боязко озираючись на Пугача й ведмедя, швидко спорожнили візок. Затямили тепер, хто повелитель у когиді? Суворо запитав Урфін. Так, покірно відповіли жувани і заплакали. Повернувшись додому, Урфін Джюс вирішив надалі витрачати чудодійний порошок економічніше. Він наказав бляхарям виготовити кілька фляг із кришками, які щільно загвинчуються, пересипав у них весь порошок і зарив фляги під деревом у саду. У замки комори він уже не вірив.